Ну і сьогодні перше вересня, батьки ведуть дітей до шкіл, і тому і освітня тема також одна із тих, які сьогодні обговорюємо. Наприклад, минулого навчального року в Україні не вистачало близько двадцяти п'яти тисяч педагогів. Такі дані наводила профспілка працівників освіти і науки України на своєму офіційному сайті восьмого квітня. Аби частково заповнити дефіцит кадрів в Україні, працюють окремі стипендійні програми, які стимулюють молодь йти працювати у школи. Зокрема, громадська організація «Навчай для України», яка видає додаткову стипендію від одинадцяти тисяч гривень для людей, які готові переїхати в громади та вчителювати там. Про це йдеться на офіційному сайті організації.
І більше про освітні втрати та стимули для освітян говоримо із керівницею відділу співпраці зі школами і громадами громадської організації «Навчай для України» Ольга Юрчишин з нами на зв'язку. Пані Олю, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про те, які є наразі можливості для педагогів, де вони можуть зараз себе використати і де потреба в них зараз найбільша.
Потреба всюди, і школи, і державні, і приватні зараз потребують вчителів. І дуже багато є питання щодо того, щоб молоді люди...
Так, якась є проблема зі зв'язком, пані Олю, вибачте, ми не чули останні кілька секунд, що ви говорили. Сподіваємось відлагодити зараз зв'язок і ще раз почуємо зараз. Цікаво загалом почути про проблему і масштаб проблеми відсутності вчителів в окремих громадах, чому не хочуть йти працювати і як можна вирішити цю проблему, зокрема завдяки роботі громадських організацій, завдяки певним фінансовим додатковим стимулам. Підказую, що можемо продовжити спілкування. Пані Олю, чи чути нас зараз?
Так, мені вас чути, чи ви мене чуєте?
Так, чудово, чуємо теж, теж вас. Ми б якраз хотіли продовжити з приводу того, а який масштаб загалом проблеми того, що вчителі не хочуть працювати в окремих громадах, в віддалених школах, де є школи, де є діти, яких потрібно навчати, але, напевно, умови не підходять.
Ну, є різні ситуації, так. Дуже часто професія вчителя не вважається престижною для молодих людей, і вони стараються обрати щось інше для того, щоб можна було там рости, кар'єру будувати, якби заробляти для сім'ї. Особливо це стосується чоловіків. І тому дуже часто молоді люди сконцентровані на інших виборах, які вони роблять для того, щоб, ну, якось планувати своє майбутнє. А наша програма сконцентрована на тому, щоб таких молодих людей знайти і простимулювати їх все-таки побути рольовою моделлю в школі. Тобто це не лише ми школі відповідаємо на її виклик, але так само ми працюємо з молодими людьми, і ця програма – це лід, програма лідерського розвитку через вчителювання саме для них. Тобто ми тут більше не, не лише про те, щоб закрити вакансії чи закрити якісь питання, які зараз є в освіті через брак кадрів, але, зокрема, і для того, щоб показати привабливе е, лідерство, освітнє лідерство в школі, і що це можливо, і це дуже цікавий спосіб реалізувати себе. У нас є різні напрямки, як можна це зробити. Є напрямок проєктної діяльності, проєктного навчання, і також те, про що ви згадували, це робота з подоланням освітніх втрат. Ми її зараз називаємо надолуженням знань, тому що це, мабуть, більша правильна така назва, оскільки це втрати не лише через те, що там школи не такі, вчителі не такі, чи діти не такі. Це зараз у нас стається такий логічний наслідок ковіду і війни, з яким ми кожен день стикаємося. От прямо зараз прозвучала повітряна тривога, і вже діти не мають одного уроку, а просиджують в укритті. Часто укриття не створені для того, щоб проводити уроки, вони створені тільки для захисту, і, відповідно, ми вже втратили один урок. Потім ми втратимо, можливо, ще, може ще, тому що ворог наш якраз би і хотів, щоб ми були неосвіченою нацією.
Пані Олю,
От, і е, наші учасники...
Пані Ольго, але ви у безпеці зараз перебуваєте? Е, так, ви згадали добре, що про тривоги, я якраз ми і не звернули уваги на той аспект.
Так, так. Я дуже близько до укриття зараз.
вже, власне, відбої почалися.
І, е, якщо що, я бігом. Так, дякую, <laughs> що турбуєтесь.
Пані Олю, от в мене питання виникло стосовно того, що от зараз, першого вересня, малокомплектні школи, в яких навчається менше сорока п'яти дітей, мають бути або закриті, або
Е, ну,
Так.
перейти на фінансування вже самими громадами. В такому випадку, якщо школи закриваються, то з'являються, відповідно, вчителі, тобто вчителі залишаються без роботи. Натомість відбувається якийсь такий дисбаланс. Десь вчителі без роботи, а десь вони потрібні от вкрай.
Так.
Скажіть, чи можна вирішити цю проблему і взагалі в якому полі вирішення цієї проблеми, на вашу думку?
це гарне питання, не впевнена, що це моя компетенція, але дивіться, справа ж в тому, що в цих школах, ну, в цих населених пунктах люди жили, так?
Угу.
Так легко переїхати, якщо ти жив в громаді, хату ж не перевезеш в сусіднє село чи в сусідній райцентр.
Так.
Тому це дуже багато комплексних питань. Це не лише про зарплату, яка, ну, очевидно, достатньо низька, але це і про якесь забезпечення, підвезення людей чи організацію якоїсь іншої логістики.
Угу. Угу. Угу.
І ми теж, на жаль, не можемо йти в ті школи, які дуже маленькі, тому що ми розуміємо, що їх просто закривають зараз.
Угу.
І коли наша організація співпрацює з школами, ми дивимося, щоб в школі було не менше ста дітей в середній і старшій школі.
Угу.
Тому що тоді є сенс якомога більше, ну, є сенс роботи і якомога більша кількість дітей отримує ще додаткові послуги.
Угу. Пані Ольго, от якраз, власне, молодь, яка, так, молодь, яку шукає ваша організація, я так розумію, це теж люди, які можуть або не мати свого житла, або готові релокуватися до того села, до того населеного пункту, де є школа, де бракує якраз вчителів.
Школи закриваються, вчителів, можливо.
От як шукати таких людей, де можна знайти охочих, які відкриті до пропозицій працювати у населених пунктах, куди, ймовірно, доведеться якраз взагалі переселятися?
Ну, мої колеги, золоті люди, вони шукали цих людей де тільки могли. І на різних молодіжних заходах, університетах, на різних майданчиках громадських організацій, таборів молодіжних, всяких лідерських спрямувань. Це нелегко, у нас їх не так багато, як би ми хотіли, але достатня кількість, щоб все-таки стартувати цей навчальний рік. І ви знаєте, таких людей достатньо багато. Багато молодих людей, які би хотіли щось зробити для України. Можливо, не всі можуть з них піти у військо, це там частина дівчат, частина хлопців, але вони дуже добре знають свій предмет і можуть бути тим, хто допоможе полюбити його і допоможе його зрозуміти.
Угу.
Тому що, оскільки в нас часто в програму приходять люди, у яких немає прям педагогічної освіти, але є спеціалізована вища освіта, то, наприклад, людина з освітою інженера може пояснити фізику так, як не пояснить ніхто інший. Чи журналіст пояснить історію чи історичні події так, як, ну, як прикладна історія, наче, так? І це можна зовсім по-іншому це побачити. Це навіть елемент профорієнтації. Зразу можна закласти в роботу таких молодих людей, які мають, які настільки полюбили цей предмет, що зробили його своїм майбутнім, навчились на нього, отримали цю освіту і тепер можуть заразити своєю любов'ю дітей.
І, власне, наостанок, якщо дуже коротко, куди можуть звертатися охочі, які, можливо, побачили просто зараз наш ефір і подумали, ну, я б хотів працювати вчителем або вчителькою десь у е, якійсь громаді, тому що маю відповідні знання. Куди їм звертатися? Чи можна зараз звертатися за додатковим стимулюванням щодо цього?
Так, звичайно. У нас є сайт, дуже легко гуглиться «Навчай для України», і є Інстаграм, є Тікток, є дуже багато різних месенджерів. Будь ласка, звертайтеся, ми робимо різні програми не лише для вчителювання в малих громадах. Також у нас є програма «Студментор», інтелектуальне волонтерство, до якого можна доєднатися прямо вже, тому що дуже багато дітей вчаться онлайн або хочуть надолужити ці знання через онлайн. І ми будемо раді всім, хто би хотів доєднатися до цього, бо у нас є таке гасло, наче, що освіта не чекає, так? Ми працюємо зараз щодня, і влітку, і на канікулах, і завжди. І ми будемо раді кожній людині, яка хоче доєднатися до нас.
Так, пані Ольго, дуже вдячні вам за те, що і ви доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Ольга Юрчишин, керівниця відділу громадської організації «Навчай для України», була з нами на прямому зв'язку, розповіла про роботу програми. Тож, якщо хтось хоче долучитись до професії вчителя, можна писати одразу туди і отримати додатковий стимул для такої роботи.